Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу розповісти про явище, коли ви можете відчувати провину за те, що ви живете своє життя, коли ви думаєте про те, що подумають інші, переважно ваші близькі, або коли ви взагалі не знаєте, чого ви хочете в цьому житті. Я розповім про це явище, звідки воно береться, і потім запропоную одну коротку техніку, яку ви зможете дуже легко робити кожен день. Отже, в схематерапії це явище називається схема злиття на відокремлення особистої ідентичності. Тобто злиття, з ким ми зливаємося? Ми зливаємося ще з дитинства зі своїми близькими. Власне, як це відбувається? В маленької дитини є потреба в, це називається англійською attunement, співналаштування. Тобто мати чи батько, чи хто там ростить цю маленьку дитину, він ніби служить таким собі дзеркалом і інтерпретатором того, що відбувається з дитиною. Тобто ти зараз хочеш їсти, там, чи що ти зараз хочеш, чи тобі, напевне, зараз там тепло, чи холодно, чи ти, напевне, засмучився. Да? Тобто дитині потрібен цей зовнішній інтерпретатор, цей мудрець, можна сказати, це дзеркало для того, щоб зрозуміти, що він чи вона хоче, що він чи вона відчуває і так далі. Але якщо мати чи батько, чи близькі, вони звертають увагу ось цього прожектора лише на себе і вчать, дають меседж. Це може бути вербальний меседж, може бути невербальний меседж цій дитині про те, що ти турбуйся про мене. Да? Тобто, як вони можуть давати цей меседж? Вони можуть прямо так і казати, там, не йди туди, бо ти мене засмутиш, та? Бо я буду засмучена, якщо ти туди підеш. Та? І відповідно, дитина отримає меседж, що не роби чогось, що тобі хочеться, тому що я буду якось себе почувати. Тобто дитина отримує меседж про те, що дивись і піклуйся про мене. Хоча насправді дорослий, він має сам про себе піклуватися і має піклуватися про свою дитину. Да? І перш за все спрямовувати цю увагу на неї. Да, звичайно, ми тут не кажемо про різні там моменти розбалованості і так далі. Да? Але, значить, і таким чином дитина отримує цей меседж «піклуйся про мене». Вона може отримувати цей меседж, якщо, наприклад, мати чи батько залучає, розповідає про свої проблеми дитині. І, власне, якщо ви дивилися фільм «Володар приливів» з Ніком Нолті, доволі старий фільм, Нік Нолті, Барбара Стрейзанд, там, власне, мати так і себе вела з цим маленьким Ніком Нолті, тобто вона Йому розповідала свої дорослі справи. Да? Дитина не має чути дорослі справи. Дитина має жити в своєму дитячому світі. Да? Якщо ми зобразимо це як певну структуру, да, ось тут є батьки, вони вирішують між собою які справи, ось тут є діти, да, один, другий там, і так далі. Да, і ось це не пересікаючися коло, да, але іноді, знаєте, дитину як бульбашку совують ось туди нагору, там, де їй не місце. І вона починає там чути про те, що там твій батько мені все життя зіпсував і так далі. Да? І дитина, вона отримує меседж, що дитині треба піклуватися про свою там дорослу маму чи батька там, чи когось ще. Да? Але дитина не може це робити. І відповідно разом з цим дитина не може цього робити. Дитина відчуває провину, наприклад, що вона має це робити. І при цьому дитина перестає звертати увагу на те, що він чи вона хоче в цей момент. Да? Тобто дитина, в принципі, не вчиться звертати увагу на себе і що я хочу. Відповідно, ось ця момент невідокремлення особистої ідентичності. Я не знаю, чого я хочу. Відповідно, я зростаю, виконуючи чиїсь забаганки. Да? Я зростаю взагалі, я вчуся на себе не звертати увагу. Да? І дорослі діти такі, вони, в принципі, іноді навіть не знають, чого вони хочуть по житті. Вони можуть усвідомити на терапії, що всі їх рішення, вони були, щоб когось не зрадити, щоб когось не засмутити. І взагалі те, чим вони займаються, це абсолютно не їхня якась справа. Да? І якщо, власне, з таким кейсом працюють в схемотерапії, то я лише коротко скажу, що в схемотерапії є такі техніки, там, де ми повертаємося в дитинство, і там клієнт має відчути якісь нові емоції в своїх спогадах, які він чи вона має в дитинстві. І тоді терапевт завжди, знаєте, спрямовує увагу не на те, що відбувається з дорослими. Да? Ти бачиш, що мама зараз засмучена. Не дивись зараз на маму. Я зараз подбаю про маму. Дивись на мене. Коли ти дивишся на маму, тоді вона ніби затягує тебе, як в чорну діру. Да? І ти забуваєш про себе. Дивись на мене. Да? Ось чого тобі зараз треба, що ти зараз хочеш, що ти зараз відчуваєш. Да? Ось саме ти.
Зараз, що з тобою відбувається? Адже увага цієї дитини в дитинстві, вона була повністю повернута, да, в сторону там мами чи батька, чи хто формував цю схему. Да? І тоді в цих, власне, рескрипціях, в цій техніці, там хтось піклується там про маму, не думай, там у мене є друг, найкращий психотерапевт, хай він попіклується про маму. Він вирішить всі її конфлікти. Чого ти зараз хочеш? Чого ти хочеш і що я можу для тебе зробити? Да? І таким чином людина поступово вчиться звертати увагу на свої власні потреби. Що тут можна запропонувати людині тоді, коли вона не знаходиться в терапії, така дуже проста техніка. Ви можете поставити собі, наприклад, або декілька будильників в день, або скачати якусь application для того, щоб воно рандомно вам дзвонило декілька разів на день. І що ви робите, коли відбувається це нагадування? Ви ставите собі питання, що я в найближчі 30 секунд можу зробити для себе хорошого, приємного, доброго, для себе в найближчі 30 секунд. Це не має бути життєве якесь рішення на довгі роки. Найближчі 30 секунд. Але якщо ви робите цю техніку, то ви навчаєтесь ставити собі це питання. Ви навчаєтесь звертати увагу на себе. І так як це відбувається, вам потрібно для цього нагадування, тому що якщо у вас є ця схема, якщо ви з нею виросли, то ви не звикли звертати увагу на себе. Вам треба, щоб хтось вам в цьому допомагав. Але потім ця техніка, вона ніби масштабується, і ось цей звичка звертати увагу, фокус на себе, вона масштабується, і ви починаєте краще відчувати свої потреби. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, ставте питання, підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемось в новому відео. Всього вам найкращого.